Друзі, багато питань від своїх знайомих отримую про таку річ, як ловля влітку в спеку. Виходить так, що люди приїжджають на світловий день, стають де попало, все нібито правильно роблять, але щось не ловиться. Особливо це відчувається, коли повний штіль, вода не рухається. Якщо там вода вище, набагато вище двадцяти п'яти градусів, вище двадцяти семи градусів, звісно, що е, ну, риба не получає тої кількості кисню, звісно, вона знаходиться в тих, знаходиться в тих шарах води, де їй комфортніше. Е, всі чули про таке, такий вислів, як термоклин і так далі. Особливо, коли ви в таку жару е, зайдете в воду, то це дуже здорово відчувається. Коли заходиш у воду і до колін там тепло, а отут всередині прям холодна вода, і зверху знов тепло. Тому риба і старається знаходитися в таких, от, в таких слоях води. Тому такі питання є, і вони, в принципі, закономірні, тому що багато з цим стикається, і це є проблема. Е, можна ловити і в таку жару. Ну, перше, що <laughs> я би вам порадив, би, це зігрік. Але ну, я не дуже люблю цю <laughs> таку ловлю, я більше люблю класичну, з дна, але що робити, як попадаєш в таку ситуацію? Тобто є такі моменти е, влітку, коли отака от є ситуація, і нема вітру, і не клює. І сьогодні в цьому відео я би хотів розкрити деякі моменти, може вони комусь відомі, може комусь ні, як краще зробити е, при такій жарі. Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі на нашому каналі Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Ігор Чернов. І сьогодні ми, звісно, ми будемо говорити про ловлю в спекотні дні влітку. Перше, що хочу почати, це вибір місця. Як би це не звучало банально, але скажу одну річ. Е, завжди буде грати вибір місця на водоймі, особливо в спекотні е, літні дні. Коли вода стоїть, е, не рухається, нема е, перемішування е, кисню у воді, е, шари не змішуються, і це є проблема. Ловимо з дна, а риба по якійсь причині, а по якій ми вже знаємо, це термоклин, вона стоїть в комфортному шарі, не клює. І, звісно, в такі, е, в такі дні, в такі рибалки, краще всього риба опускається на дні, це коли ближче до заходу сонця, коли трошки жара спадає, і до, скажімо так, до, до ранку, до сходу сонця. Потім знов як обриває, і покльовок у нас нема. В принципі, це нормальне явище, але якщо ви виберете місця, більш перспективні, то у вас буде більше шансів на ловлю навіть в день. Е, такі місця, як е, зарослі очерету, е, оці е, колонії зарослі лілій, тобто де є більше е, вміст кисню у воді, там буде і знаходитись риба от в, в такі моменти. Е, це глибокі якісь ями, або якщо, е, наприклад, е, з якоїсь сторони, от ви рибачите, з якоїсь сторони ви бачите е, нависаючі гілки дерев. Звісно, вони роблять тінь, і риба там буде відстоюватися от в таку спеку. Тобто, такі моменти, коли ви їх знаєте, то, в принципі, краще використовувати ці знання і ловити саме в цих місцях. Ще можуть вони там, ці всі наші, так сказати, трофеї знаходитись де? В корчах в якихось, то там вони можуть бути також. Тобто там, в принципі, в оцих місцях, що я сказав, там є і більше кисню, і, звісно, там є і їжа. Тому треба використовувати насамперед. А, і ще один, навіть два важливих моменти – це підводні джерела. Тобто бувало таке на рибалках, навіть не знаєш, де, за що зацепитися, зачепитися, але прокидуєш грузик, грузило, витягуєш, а він холодний. Отаке було. Жара, спека стоїть там під сорок градусів, а він холодний. От раджу зразу кліпсувати або якось пробувати прокидати, закліпсувати. Ну, це така заморочлива така тема, але краще використовувати е, такі моменти. Або якщо ви знаєте, е, де впадає якийсь е, струмок у річку. Тобто це тож, е, також е, приток і свіжого, свіжої води з киснем, і, звісно, з цими потоками води і попадає туди всяка живність, те, що їсть наш carp, наш амур. О, тому краще використовувати отакі місця, це першочергове. Е, і слідуючим, те, що я хотів би сказати, це, це про прикормку. Багато зерна я б не радив би сипати, тому що якщо така температура води, і насипали ви багато, наприклад, ви підкормлюєте, підкормлюєте. Одне діло, коли ви підкармлюєте там, підгодовуєте там коноплею, якимсь там пельчиком, розчинними бойлами, там, ломаними, вони розтворяться, ви там точку не, скажімо так, не запресуєте, так? І через деякий час вона звільниться від вашого корму. Але е, отакий корм буде самим е, результативним і самим таким перспективним. І, звісно, не накидувати багато е, зернових культур, таких як горох, кукуруза у великій кількості, тому що воно потім лежить на дні, якщо там риби немає, звісно, вона десь е, відстаюється. І за цей час там проходять реакції не, не зовсім, е, які нам потрібні. Виділяється сірководень, е, риба там Тобто почне, починається процес гниття, і риба там, ну, не буде знаходитись, вона буде від, звідти відходити. Тому краще використовувати в малій кількості, а от в таку жару, то краще і взагалі використовувати одну коноплю, пельчик, два, шість, ну до восьми міліметрів можна використовувати, навіть до десяти можна використовувати, тепла вода, він буде розчинятися, щось буде швидше, швидше розтворятися, щось буде довше розчинятися. У всякому випадку ви не перегрузите точку, навіть якщо там риби нема, воно розтворилося і все. Мілка риба розбила, і ви знову починаєте кормити, кормити, і, і коли ви підгодували, то і риба буде на незагаженому такому місці гарно харчуватися. Тим більше, що в принципі літом риба харчується нормально також. Я вам скажу, якщо спека, але є вітерець, легенький вітерець, який там трошки там проганяє, робить наче якусь там трошки рух води, тобто все одно вона насичується киснем і риба буде харчуватись, тому що вона після двадцяти градусів, навіть після двадцяти п'яти, вона дуже активна. І в принципі можете ловити її так само, як і ловили там, коли не було цієї спеки. Єдине, що ви можете там при активності гарної риби там додати, скажімо, там крупнішу фракцію, як я сказав, там пельчик, допустим, до десяти міліметрів. На ніч ви можете кинути п'ятнадцятиміліметровий пелець, там десять, там п'ять-десять відсотків в прикормку, щоб він там лежав, поки дочекався приходу вашої риби. Якщо ви все робите правильно, як я, ну, наприклад, про такі речі, як я кажу, то і не маєте клювань, то в принципі є такі, є такі фішки, які ви можете додати у сподмікс. У мене, наприклад, чудово виходило, я додавав туди е, сухі вівсяні е, пластівці. Тобто е, я їх трошки перемалював, і виходить, що коли воно там з коноплею, е, там з тигровим горішком, виходить, що воно дуже здорово дає муть. Ви спробуйте кинути в воду цей сподмікс, і ви побачите, як розходяться білі такі е, хмаринки, такі, прям такий шлейф іде білий. Тобто е, отаку річ. Тому, е, тому е, раджу мати пачку вівсяних пластівців. Мене на одній рибалці воно дуже виручило. На, на сільському водойомі так само було. Жарко, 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 жарко. Добавив цих пластівців, кидаєш з помп, аж білі, е, такі аж хвилі здіймаються при приводненні. Е, тобто таке здорове таке, е, получилось таке е, пятно, муть залишається у вас в товщі, і все, е, те, що крупніше, осідає на дно. І таким чином в мене вийшло ловити в спеку. Да, в спеку, скільки там, ну, градусів тридцять п'ять, мабуть, точно було більше. Е, неможливо було знаходитись взагалі, сиділи під деревом. Е, тобто це спрацювало. Також використовував на рибалках е, згущене молоко. Е, крім того, що воно дає муть, е, то воно ще дає і, і, і смак, солодкий смак. І коли додавав, наприклад, е, згущене молоко, більше клювали амури. Але все одно, коли сидиш без покльовок, е, радий амурам, а там, де амури, там приходили і коропи. Тобто така от двіжуха там починалася, е, вони перемішують, мабуть, там <laughs> воду чи що, починають харчуватися активно, і все, і приходить риб, рибка, то і, то і клює, і клює нормально короп. Також раджу використовувати флюонасадки, тобто це попапи, які, як то кажуть, димлять, тобто з яких виділяється флюоресцентна якась е, рідина. Е, це також, е, до речі, в спекотні години дня також допомагало. Чи мені так здається, чи ні, но ми коли ставили звичайні кольори, наприклад, там жовтий, він працював жовтий, ну, покльовок було, а то і не було навіть. Ставили, ну, наприклад, ананас був жовтий, е, був у мене ананас, не пам'ятаю виробника, там, по-моєму, то лі десять чи то дванадцять міліметрів, який починав оце виділяти, виділяти цю флю, флю, цю рідину. І чи то риба їх, його краще бачить, тобто якийсь, якось провокує на покльовку, і ці такі насадки працювали. До речі, оці всі рідини, як е, типа гу, ці всі флюоресцентні, також треба використовувати. Червона і зелена, в принципі, вони працюють нормально. Треба просто е, не, не капельку трошечки там е, десь чуть-чуть капнуть. А, наприклад, я знаю, там, на кормушку, якщо ви там на флет ловите, то ну, я б радив би гарно його там помазати, наприклад, щоб, бо води в водоймі багато, тобто воно змилося зразу, а, ну, ще й при закиді воно може змиватися. Так воно упало, у вас там є кількість, і виходить, у вас там такий шлейфік, і він дуже приваблює рибу. Е, єдине, що треба, на мій погляд, комбінувати із е, кольором. Раз там зелений ми закидували, раз там червоний. Е, тобто ми міняли. І, в принципі, воно, е, так сказати, визивало у риби цікавість, і вона клювала. Також, в принципі, е, класна штука, колись, ну, не колись, а бувало таке, періодично використовували, коли також вода стоїть, мало там рухається, рибу треба було ловити. Добавляли, додавали ми в стік різні плаваючі такі компоненти, для того, щоб, так сказати, вони піднімалися вгору і тим, таким самим чином рибу зацікавлювали, і вона опускалась. Скажімо так, це не завжди працює, але інколи спрацьовує, тому що риба бачить, що піднімаються якісь частинки, і вона під, опускається до вас, до вашого стіку. Тобто це працювало, і іноді це, ну, На риболовлі в таку спеку рішає, вирішує. А в загальному ловля влітку, в принципі, навіть і в жару, я ж говорю, можлива трошки вітерцю, трошки в тому місці, де ви е, правильно його вибрали, е, особливо, якщо ви стали в тому місці, коли вітер дує на вас. Тобто, звісно, вітер гонить воду, насичує киснем, і рибка за, не, за нею йде. Тобто це багато раз замічалось і на змаганнях, і на тих же ульяниках. Тільки подув вітер вправо, ми стояли в якому? двадцять першому секторі. Тільки вправо подув вітер в дамбу. Все, ці сектора зліва, зліва мовчать, ловить дамба. Тільки з дамби розвернувся вітер, дує в нашу сторону, повз нас. Все, у нас всі чотири палки просто уїжджають. Тобто, е, любий рух е, води, який насичує киснем е, воду, ну, воду, скажімо так, е, це плюс. Тобто, а як ви стоїте лицем і зустрічаєте вітер, це ще краще. Тому, коли на вас дує вітер, е, жене на вас кисень і всю живність, яку, яку їсть короп, а він за нею йде, то у вас набагато більше шансів його зловити. Також забув додати одну важливу річ, це з практики. Також дуже здорово нам допомогли жирні такі ліквіди. У нас був монстр краб. Монстр краб. Тобто він, він настільки, ну це масло, я так розумію, ароматизоване. І ми вмокали стіки. Тобто і виходить така штука, що при попаданні в воду, він коли приземляється стік, він вже залишає за собою шлейф. І коли він лежить на дні, також він е, починає відділятись, е, жир він не, е, масло воно не, не, не розчиняється в воді і піднімається нагору. І таким чином, якщо ви робите часті перезакиди кожну годину, ви її в точку по кліпсі кидаєте, ви все время, кожний раз, оце кожний час поновлюєте цю інформацію цього, цього жиру. І, і таким чином ми, ми також дуже, дуже добре ловили тоді. Саме не макали, покльовки були, але якось вони були слаб, слаб, слабкіші. Макали, почали макати, прям вимочували, воно з нього жир тік прям. Ляпає, летить, але покльовки за покльовкою, спека така.
а у нас клює. Отакі от, так сказати, такі моменти бувають на рибалці, і їх треба використовувати. Масла ви можете використовувати різні, вони є там лососеві, навіть і соняшникову олію е, можна використовувати, конопляну можна, все те, що е, трошки е, буде, по-перше, це дуже добре в такій теплій воді, не буде е, швидко розчинятися ваша П В А е, сітка, не буде злітати там до того, як вона впаде, цей ваш стік. І дає дуже гарний такий вертикальний сигнал рибі. Також ці масла використовуйте при залитті е, пелеца. Використовуйте влітку, я раджу, більш жирні, такі як халібут, навіть можете залити його цими маслами, щоб він настоявся, так, так скажемо, пропитався. І у вас буде ефект, коли ви кормите з помбом, він буде падати на дно, а всі масла будуть підійматися. Тобто, розумієте, скільки часточок падає, і всі вони будуть підійматися. А якщо ви це робите кожну годину, підкормлюєте, то це дає свій результат позитивний. В якомусь році, мабуть, у Франції французи на чемпіонаті світу вони заливали, потім вияснилось, що вони заливали пелець жирним оцим маслом. Воно може бути масло халібута навіть, я забув ще додати. Теж класна штука. От все можна заливати і, в принципі, прикормку всю можна, коноплю також. І виходить, у вас, у вас кожна частинка, яка падає, і від неї йде оцей масляний шлейф, який і заставляє опускатися рибу на дно. Так, так що таким, скажімо так, прийомом користуйтесь, він іноді допомагає дуже здорово. Також дуже класно буде використання в таку погоду такої насадки, як, як пелець насадочний. Він також жирний, ви можете також його замочити, щоб він пропитався цим жиром, і він також буде виділяти. Це дуже крута штука, і тим більше, що його можна як з дна на дно презентувати, з дна ловити. І, звісно, ви можете як, під, як до бойла, звичайно, підбивати якусь там шляпку або навіть цілий маленький попапчик і виставляти собі різну презентацію. Також дуже дієва річ і дуже е, допомагає, допомагає в такій ловлі. Єдине, що треба слідкувати за ним, е, тому що це не варений бойл, який ви закинули, чи не, або попап забули за нього, а там ще клює чи не клює, він там є, а чи на той попап клюне чи не клюне, бо там нема, нема стіка, то з е, пелецем така штука не проходить. Якщо він розчиняється, ви побачили, що е, за годину вже там дванадцятиміліметрового немає, то краще перезакидати трохи частіше, але буде більше толку. Отакий от е, момент теж, е, теж є при такій ловлі, в таку от спеку. Ще є прикольний такий інструмент при ловлі в таку спеку, коли риба не активна. І для того, щоб спровокувати на покльовку, це П В А-пакет.
Е, ПВА-пакет, не просто ПВА-пакет, там насипали та і все. Е, як ми робили, ми робили, якщо він не перфорірований, без отворів, ми пробивали його, проштрикували цими е, голкою, макали, він замочувався, і він прям е, зсередини прям видно було, е, ну там рідини було просто багато. Звісно, якщо ви хочете, щоб там вона, е, щоб її там було більше, то ви просто зробіть декілька таких е, проколів для того, щоб коли ви замочуєте, е, рідина туди попала. І ми так заливали навіть е, через шприц, пам'ятаю, брали товсту голку і заливали масла ці всі. І вони також, виходить, пакет розтворяється і зразу взриваються ці всі масла. Ну, тобто, теж класна штука, і раджу, якщо ви попадете в таку ситуацію, то мати ПВА-пакет і якісь ці масла, за які я вже сказав. Ну і ще може виручити в таку, такій ситуації, це ловля на зігріх. Як я казав, я не дуже його люблю, але іноді приходиться, тому що сидиш, часу жалко, е- знаєш, що риба е- десь в товщі води, і от путем оце шляхом підбору повідка е- досить частенько е- виходить знайти її, в якому вона ярусі, і дуже часто такі от ситуації виручали. Хай не багато, але одна-дві риби, там амури прокльовували. То, тобто, при тому, при всьому, коли там зліва справа, там не, не мали покльовок взагалі. Але така е, рибалка трошки, вона трошки важкувата, треба більш точніше кидати на, на свою насадку. Але бувають такі випадки при ловлі на зігріх, коли е, годуєш на насадку, а покльовок немає. І перезакидаєш е, цю насадку далі на десять-п'ятнадцять метрів, казалось би, не рвуться всі шаблони, зігріх на, на насадку. А бували такі поодинокі випадки, коли спрацьовувало саме за е, оцим пятном, за пятном муті. І чи то риба там стояла, і коли туди закидаєш, і вона йшла на цю муть, натикалася на ці насадки, тобто це спрацьовувало. От, оце єдине, що в цій ловлі, те, що треба, звісно, перебирати довжину поводка. Але якщо сидиш і хочеш спіймати рибу, і в тебе є все для цього, і поводочний матеріал плаваючий, і легенькі гачки, і плавучі гарні насадки, то треба використовувати, тому що, ну, таке жаль часу, коли є можливість така зловити рибу, а цим не користуватися. Тому, в принципі, раджу осваювати і починати ловити в таких випадках рибу, тим більше, що ми завжди чомусь учимось. І саме на таких практичних своїх рибалках отако, і ми здобуваємо свій досвід. А взагалі, то да, закинули насадку, І зверху треба сипати оцей сподовий мікс, оцей сподовий суп, щоб зверху на насадку сипалася оця вся дрібна різнофракційна прикормка. Щось залишається у товщі води, щось скоріше тоне, щось повільніше, і за рахунок цього ми провокуємо рибу на покльовку. Тобто користуйтесь, ловля така е, активна, тому є великий шанс зловити рибу, і навіть не одну. Ну і в заключенні цього відео хочу додати одне, що при такій рибалці, коли ви знаєте, що буде спека, беріть собі якийсь одяг, який відбиває сонячні, продаються такі і, і кофти, і все. Або е, беріть з собою якісь крема, тому що згоріти і отримати якийсь сонячний удар дуже великий. Тому краще вибирати місця і самому також, де є хоч якийсь там е, тіньок, тому що е, при такій ловлі, особливо найактивній, і сидіти на е, голому березі також це не є, скажімо так, таким великим кайфом. Ну, а на цьому ми будемо відео е, таке коротеньке закінчувати. Якщо у вас залишились якісь питання, е, пишіть в коментарях. Е, сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Хто не підписався, підпишіться обов'язково. Також не забувайте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!